Друзі, на огляді у нас варіант задніх ліхтарів розміром сорок шість на тринадцять бренду Leader, які працюють дванадцять двадцять чотири вольт. На одному з ліхтарів є підсвітка на номерний знак. Вони йдуть розміром сорок шість на тринадцять. На, на цьому розмірі проводи виходять вже з боку. Це в основному йдуть на вантажні автомобілі. Працюють дванадцять двадцять чотири вольт все рівно. А, болти кріплення, звичайно ж, йдуть в комплекті. А, так, зараз покажу, як будуть працювати режими роботи. Це в нас іде бігущий поворот. А, також присутній звичайний поворот. Можна підключити, можна бігущий, можна звичайний. Потім габарит. Так, секундочку. Це у нас габарит. Потім одночасно підключаємо стоп. Це габарит та стоп. Так, потім тут повинна бути туманка. Це туманка буде. Так, і задній хід. Досить хорошої якості, вони, а, йдуть в металевому корпусі, герметичні, з гарантією. Кому буде цікавий варіант, друзі, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. Компанія Slovak M T Z, чекаємо на ваше замовлення.